Солінька, ми тебе вітаємо всі з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, всього-всього тобі найкращого, хороших друзів і успіхів в твоєму спорті.
Соля, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього, всього найкраще. Всього.
Дорога Соломійка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я.
Чоловік, мій
Вітаю.
Соля, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, а саме головне здоров'я, щоб твої мрії всі збувалися, щоб ти досі... досі... мала велике досягнення в спорті. Все.
Чоловік, мій любий. Дорога Соломія, тобто Соломійка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, усіх благ, перемог у твоєму виді спорту, щоб ти завжди була здорова, усміхнена, радісна, активна, така, як ти є, і змінювалася тільки у кращу сторону.
Чоловік, мій любий чоловік, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, ну, дуже багато терпіння. І насправді, Солічка, моя люба, якщо ти вже собі вибрала життєвий шлях, то йди, не обертайся назад, не зважай ні на кого. Я тебе люблю, моя зайка.
Ку-ку, йопта. Соля, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти мала бажання та натхнення займатися спортом, щоб ти не кинула карате так, як я, і щоб в тебе було тільки перші місця, щоб не було такого, що ти комусь там не попала в голову і зайняла друге місце. І якщо є люди, я не знаю, які там, я не знаю, не думаю, що є такі люди, але все одно там, які, я не знаю, тебе харять, або ще щось, що я їм скажу? Одна ее случайная вертуха, и будете кушать с трубочки всю жизнь.
Привіт, Соля! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього тобі найкраще, щоб ти не залишалась такою самою, як ти є, милою, доброю, гарною, і всіх тобі перемог.
Вітаю!
Вітаю вас, пані Соломія.
Вітаю!